Я коли була молодшенькою, дуже полюбляла довге волосся і багато років ходила, в мене висіло туди аж за одне місце. Потім підстригалася, але не дуже коротко. А це оце тільки зараз, можливо, рочків там п'ять, отак десь. Я почала вже коротко стригтися, мені сподобалося, зручно. Ну, вже й ручки так краще коротке, чим ото довге висить. Ой, оси нападають. Ви гляньте, який я пакет, оце повен, взяла котикам печінку. Так, печінка. Щоб закласти в морозильну камеру, частиночками брати, варити, а потім я в кашку, в супик, кругом трошечки помастити, і вони добре поїдають чи макарони, чи гречка, чи пшеничечка, навіть в рис можна, чи суп той покрошив, і вони тобі за милу душу з'їдають. Воно ж коли перший день суп, вони з задоволенням навіть без печінки. По дві своїх піалочки з'їдають тільки так. І ченя дві, і Мася дві, особливо вермишельове. І борщик полюбляють, і окрошечку можуть поїсти. А коли вже на другий день, то треба трішки печіночки підкрошити, тоді вони їдять, тому що ж від пуза наїлися супа, і вже на другий день не так вже його хочеться. Я дивлюсь, оса прицепилася, оси ж дуже полюбляють все оце м'ясне. Рибки, печінки, вони зараз так обглотають, там нічого не залишиться, треба в будиночок заносити. Ну, взяла печиво, тому що своє ніколи пекти. Дуже захотілося пельмешки в магазини «Сатурн». Пельмешки називаються, дуже смачні. Здається, з яловичиною. Вони такі ніжненькі, класні. Ну, всередині м'ясо, а не мочалка. <laughs> Я колись купила пельмешики, не часто беру, коли вже дуже захочеться, там раз в три-чотири місяці. І почала споживати, а всередині розкришується, нібито якась губка пересохша, а не м'ясо. Печива не було моїх улюблених, взяла спробувати сухеньке. Я полюбляю таке сухе, щоб крошилося, печенинку взяв і чайочком з лимоном солодким запив. Згущенки також чомусь не було сьогодні в пластикових пляшках, і надовго мені вистачає. Ну нічого, тут капельку капну, аби зафарбувати, бо я не полюбляю чисту каву. Вона мені гірка і не смачна. Спробуємо такий ось чайочок. Зелений чай хочу спробувати, дуже хвалила. Взяла такий слоненятко. Не знаю, що за чай, вони бувають різні. Я... А, ні, це е, тропік, ось тут тропік. Отаких також дуже багато стояло різних. Там і полуниця, і ананас. Ну, я взяла тропік, різні там будуть. Спробуємо.
Так, як завжди, батончиків набрала. Ось печінка там, цілий кульок запакований, чотири кілограма. Просила три, ну взяли, дали чотири, тому що там розкривати її незручно. Так що чотири кілограма. По е, п'ятдесят дев'ять або сорок дев'ять гривень за кілограм. Хотіла ще взяти їм або шийки. Буває, і лапки трошки візьму, коли нічого немає. Розбирають в цьому магазині, завжди свіженьке, черга величезна, дуже швидко розбирають. І мені подобається, що кожного дня свіжину привозять. Ну і котики, щоб не отруїлися. Бо я коли взяла, для собачок такі туби м'ясні продають, ото відрізають, там щось воно різне, мабуть, і шкурочки, і м'ясо якісь відходи. І додають в кашу собакам, варять, воно тоді смачне, з наваром. Ну, думаю, візьму, воно як салтісон схоже, буду потрошку різати котикам. Купила, дала своїм котам, потруїлися вони. Текло з усіх дирок, ледве врятували. Якусь бактерію вони хапонули. Ну, слава Богу, живі залишилися, я більше ті туби не беру, тому що не знаю, що там і яке м'ясо потрапляє. Можливо, воно довго лежить уже не свіже, а його все туди штампують, у цю тубу, вона як товста варюнка ковбаса. І, можливо, якась була бактерія, тому що відразу з'їли і відразу обидва кота траванулися дуже сильно. Ну, слава Богу, все гарно закінчилося. І не беру шийки. Їли нормально, але чинюшечка почав в зубах застрявати. І наскільки як тільки куштує, відразу застряє в зубах. І починається ковиряння. Це дуже важко у кота відкрити пасть і дістати там, що застряло. І пальці прокусує, і карябкається, тому не буду більше брати. Зуби у них не для таких, не для, не для такої їди, тому що в них різці гострі, не так, як у людей. От. Нехай печіночку, а потім я подумаю, я взяла ще ліверку. А ліверку, а, взяла її кинули сюди. А, все, фу, я злякалась, думала, забула і не взяла. Е, хочу спробувати ліверку давати. Не дуже вони її їдять. Раніше ж вона класна була, а зараз я не знаю, що туди кладуть. І я по грамулечку йому то коверну, дам зрання, щоб не цвірінчали, поки їсти приготую. І вони потрошечку то лиськають і споживають. А так ні, так ліверку, щоб прям сильно вони любили, не дуже полюбляють, мабуть, розбалували.
Все, мої хороші, ходімте до батьків. Я дивлюся, там хтось біля фірточки стоїть з татком, здається, спілкується. Хтось іще сьогодні до нас прийшов. Друзі, зайшла до матусенька, а ця як метеор, туди-сюди, метелиця, бігає, я не можу її наздогнати. Говорю, та зупинися на хвилиночку, хоч привітайся з усіма.
Це, це олія, вона куплена, е, ті, що тут получають, е, там, де роблять.
Купила, да?
Ну да. Лена прийде три літри, і, а в мене вже не жарена кончається.
А, ну і ш... А, ти ще й комусь купила, да? А пахне?
Лена наша зайде.
А ну я...
Ну, вона ж не жарена.
Пахне. А, не жарено. Ну, а я й думаю, що запах олія й пахне, а не дуже смачно.
Завтра це не жарена. Це не жарена. У мене ще ще не жарена дужче йде. А завтра ж пирожки буду з капустою, так що приходь.
А, хорошо, прийду. А по чому олійка, мо?
Ну, це дешево, по сорок літрів.
Да?
По сорок. А жарена на базарі сто, я брала по вісімдесят.
Угу. Ну, смажена, звісно.
Жарена. А ця по сорок. Не, а ну подерж, щоб я почала лити, бо полетить.
Давай. Тримаю. При...
Лена прийде, треба мені налити їй три літри.
Угу. Олієчка вже якась довоєнна.
Ну і що, в мене друга є.
З Другої світової.
Ну і що? А ну бросай руку, я не бачу.
Ну, це не смажена, друзі, вона, ну так,
Та в мене ця дужче йде, чим смажена.
да, тому що смажена на салатики, бо, ну, вони, я вам говорила, за своїм здоров'ям доглядають, намагаються.
Куди ще смажена? І салати. Да. Он здоров'я, он зробила рибку з овощами і кашу сварила.
Та йоли-пало, ну йоли-пал, хоч не ходи сюди.
І нормально ми наїлись, кофе з молоком попили.
Значить, розповідай, поклала рибку, да? Хлюпала.
Шарами. А в мене риба, та я купила, купила зубанка, ну, прямо така длинна і біла. Ну, вона тушиться, прямо кусочки маленькі, куди воно все, наче й не жирна, де вона дівається.
Де вона ділася, да? Розтанула в каструльки.
А ну, держи, я ще лию.
Значить, водички лила?
Шарами, водички трошечки, я не знаю, де той сок, може з моркви, з перцю. Я шар цибулі, шар риби.
Ні, спочатку ти рибу.
Ну, цей раз ложила я лучок перший, той раз рибу.
О.
Думаю, щоб не прихватило.
А картопельку не додаєш, бо я знаю, ще, ще кілечками, ну це як карасі з молоком.
Та вообще картошку нет, картошку кашу вона отдельно зробила. Ну, брось руку.
Ой. Ну, коротше, на рибу наскладірувала перець, цибуля, морква, друзі, помідори, все, що було. Протушила, да?
Шарами, шарами.
А масло сливочне не добавляла?
Ні, я Капельку олійки добавила.
І цукру не додавала, тільки сіль.
Грамочку добавила.
Цукор трошки додавала сіль, а перчик чорний додавала?
Грамочку. Для вкусу, воно все ж для вкусу. Ні, перчик я взагалі його ніде не добавляю. Зараз ні, ні праву, нічого, ні приправу.
Ага, а приправу також ніяку. Все, друзі, цукор, сіль, овочі і риба.
Все натуральне.
Протушила скільки хвилин?
Все натуральне. Та я не замічала, поки все в юшечку в той, щоб верх же ж, я ж його не мішала, воно шарами.
двадцять чи де? В юшечку. Угу. А коли рибу клала, мазала олійкою чи водичку?
Нічого, я в кастрюльку положила шарами, півчашечки водички, навіть менше.
Воно сразу сок пішов, да? Так ти ж говориш, водичку не добавляла.
Трошки я линула, воно там сок, я не знаю, де той сок узявся, яка чиста, хороша.
Ну, це щоб рибка не підгоріла, трошки водичку хліпа.
І перцю багато сладкого, і моркви багато.
Протушила їх.
Я
Давайте ще раз подивимося. Я думаю, тут зрозуміло.
стільки натерла.
Мені огірки показалось, здались.
Перець сладкий, і моркви багато, і цибулі багато, і лавровий листик поклала.
І рибка. Ну. А тут що?
І ми так наїлись, то каша. Пшенична там і булгур, все в кучі.
Вона пшеничку з булгуром змішала і нормально.
А що воно в мене остача?
Пляшечки якісь неправильні. Там же п'ятилітровочка.
Да.
Півтора, півтора, півтора.
Ну нічого, завтра пироги буду пекти, воно піде.
Ну так, тут у тебе чотири п'ятсот, а у пляшки п'ять. Дивися, півтора і півтора, і ось літра і пів.
А, чотири з половиною.
Да.
А, ще ж бутилочку.
І ще маленьку нуль п'ять.
А, ще маленька. Я думаю, що в мене осталось.
Трошечки залишилось.
А, це ж літрова, півтори, чотири з половиною, а, пів літра ще ж. Це я в маленький, щоб...
Це в нашому селищі продають.
Це, це у нашій маслобойні продають.
Ага.
Ну, це ж треба по бутилочку.
Так, і останню в пляшечку нуль п'ять злила і буде з олієчкою. Ну, вона ще комусь тут взяла потрошечки.
Це завтра пироги пекти мої розходи.
Звісно, що я в матусиній, можна сказати, вітровочки, наскільки прохолодна <laughs> стала, що я вже одягаю.
Лені нашій.
Ма, вона така зручна на мене, трошки широковата.
Холодно, я їздила вже, у шапки вже їздила.
Це щось твоя, бачиш? У тебе павутинка прицепилася, як сережка висить, така довга. Диви.
А де я її на горіщі, мабуть, лазила.
Десь на горіще лозила. Я ж говорю, комета, метеор. Вона весь час десь лозить. Оце і вся олійка, мать, ти ще братимеш, бо наче малувато. Це ж ти на зиму.
Мені хватить, мене ще в погрібі півтора літрова стоїть, а там ще тут, а це Лена забере.
Це треба вимити.
Вимивай. У нас такі пляшечки на вагу золота. П'ятилітровочка, семилітровка, десятилітровка завжди потрібні на селі.
Так, треба поставити, може вона прийде у коридор, і ми підемо зараз. Лестницю треба.
Угу. А ми, як завжди, на прогуляночку. Матуся по своїх справах говорить, ходімо зі мною сходиш.
Завтра.
Ну, давай, сходимо.
Ми сюди зайдемо і вийдемо.
Ходімо. Так, друзі, вітровочка.
Пошли.
Широка чи не широка, я не знаю. Ой, як повернутися, щоб задом. А, отак ось. Ой, я не можу, мені незручно. Ну, вона майже на мене, ма, бачиш.
Що не, вона на тебе хорошо.
Ні, я знаю, що на тебе вузькувата, бо там людина пише, та гарна вітровка, на матусю підійшла, ну вона їй вузькенька, вона хоче вільну і тому і тут.
Може, Лена прийде, я не вийшла
Ми їй возьмемо.
Олів'є Єлена прийде.
Ну, як завжди, прогуляємося по вуличках. От, сьогодні ми... Ні, він розмовляє. Ну, ось бачите, яка в неї вітровочка малинова.
А що, якщо чи він там мене довго Вітя як заїде? Вони ж вони поїхали на кладовище, поїхали до Наташиного брата, а потім заїдуть до тебе.
Буде ждать, ма.
Ну я ж думаю, вони наберуть тебе, калітка там відкрита.
Родичам треба квіточок нарвати.
Наташа поки походить, пошли.
Приїхали і я чекаю на них. Ну, ми зараз швиденько сходимо, потім
А що я піду в пальто, я так в мене тут. Це ж носки, носки треба переодягати.
кісточки болять. Ну, не замерзнеш, ну на вулиці дуже прохолодно. А скільки градусів у тебе тут? п'ятнадцять? Прохолодненько. Що-що?
Оце увесь дощ.
Огород. На городі все так і стоїть.
Оце весь дощ.
Да. Оце і весь кущ. Бачиш розочку, як його людям показати, яку красу посадили на вулиці. Ма.
Я
Оце вітер.
Караул, караул.
Ой, <laughs> я не чую нічого.
Холодно. Холодно, люди. Кошмар.
Які ми красотки без волосся.
Ой, ужас.
Отак і зроби зачіску довгого волосся. Буде і в очах, і на вустах кругом. Вийшли, а воно така справжня осінь, холодна.
Тут затишно трошки,
А тут, а да, за куточком заховалася.
як на печі.
Тут тихенько.
А ось дерево в Сумах починає червоніти, бачиш?
Да, вже воно ж красне.
Ага. Красне. Самшитик уже зелені, ось росточки починають відростати, бач?
А, відроста, да.
Будуть пишні, он диви, як видно, салатненьке.
Угу.
Відростає, гусінь поїла, а воно тепер ще красивіше, молоденьке наросло.
Вже відроста, да.
Це вона розповідає, до сестрички їхати, треба ж скупитися, подарки взяти, день вибрати.
Надо вибрати день.
Говорить, а в мене ще пенсія не прийшла. Здуває. Ну, пісок вологий, бачиш, уже не дме в очі. Не підіймається на дорозі, ну вітрюган жахливий. Холодно. А ми вітровочка нам все не почум. Ой, друзі, оце абрикоса так хвилюється. Пишна красунь. Ніхто не обрізав, і вона так розрослася.
Яка вона не все.
Низька, да, матуся також в захваті від цієї абрикоси. Красунечка зелена. Листя взагалі не хворе, ну це відросло по осені.
Я настала кухню, брала буклет, і акуратненько поставила, все закрила, вилила воду курей, забрала бутилочку, положила в холодильник і взяла там, де там водичку такої.
І ось також абрикоса. І ось також абрикоски красиві. А ми вже назад ідемо, сходили по справах. Прогулялася я з матусенькою за компанію.
Все, і закрила, закрила, на, закрила на оранжем, положила на гуску, все закрила, все, все, все.
Ну, яке сиділа. Персик. Персикова киця.
І якраз тоді буду дати, я буду забуду, щоб ви не переживали. От і все. Все, снідать,
Чорнобривчик.
якщо що, дзвонить.
Ой, красиві які, аж червоні.
Не треба навіть не клопотіться, придумали здачу якусь.
Горішок.
Так що віддихайте. Не переживайте.
Горішок. Ми вже прийшли додому, листя вже жовте кругом осипається. Зараз.
Я тільки вчора загребла, а сьогодні вже по.
А ну покажи, де ти помідори чері визбирала. А петрушку тепер видно. Де ділися помідори, а? <laughs> Де ділися? Отут так кучугури стояли.
Вітя пройшовся по дорожці, каже, каже, не провалиться.
Ну він петрушку возьме в тебе, брат.
Не знаю, вони ж до мене не заїдуть, вони до тебе заїдуть і все.
А, ну вони до мене по квіточки заїдуть, у матусі були вже родичі. Отут а, викорчува.
Я казала за груші, вона, я дала їм дві штуки.
А, та груші вже дуже м'які, якщо виберуть які-небудь.
Це ото ж м'які. А я дала дві штуки не з'їм.
Уже ж, що, вже ж такий час грушки похолодало.
Це ж перших ще не зриваю, жду ж, хай спіє, а воно вже його й нема.
Угу.
Кристина мені казала, то дать перші. Я кажу, та в мене свого, а потім дивлюся, щось він в мене уходить і нема.
Позвонила, вона каже, ну я ось, дочка убиратиме город.
Ма, дощик пішов, ти чувствуєш?
Каже, я, да, дощик пускається.
Диви, яка курточка в тебе вже.
Прийшли, диви, дощика не було, а зараз дощик.
Перейшли, полуничка гарна, дивлюся, прийнялася.
Так що. Оце ж треба прополоть її мені.
В якому сенсі прополоть?
Буду прополоть, підгорнути. Ну, ти бачиш, вона вся і прийнялась.
Ма, ти що? Ти будеш полоти в кінці осені?
Ну, не треба прополоть.
Навіщо? Нехай так уже буде. Сніжком присипе взимку і все гаразд буде. А оті помідори ще залишила трошки.
Ну, хай, може ж, пригорю не буде, буду місяці.
Ну, та ні, морозів ще нема.
Морозів то ще нема ж.
А ти, дивлюсь, і перчик ось вирвала.
Ну, тут нема вже. А воно перчина висить, я й не бачила, коли вона гля.
Так і он, дивися.
Воно, я рвала вчора ж тушила.
І ось два штучки.
А от цю, я не знаю, не зриваю, наверно, гіркий. Уже один попадався, а не вдруг гіркий. Наверно, гіркий. А де він узявся, я взагалі не знаю. І капустина, Наташа як побачила, каже, на капустину треба вже зрізати.
Надо зрізати?
А вон цвітна. Ти бачиш, а вона ця ще й капустка нічого. Ти бачиш?
Угу.
Ось стільки пропало.
Да. Щавель, бачу, доїли.
Сказали, це болячка, це плохо, може виноград весь пропасти.
Ну, звісно, ма, ти ж бачиш чорні плямки на пагонах, отож грибок.
Оце надо, оце його треба, мабуть, зразу зрізати.
І оце, мабуть, не дуже гарно.
Зразу треба зрізати туди.
Бач, яке листя, мабуть, також хворіє.
Mm. Тоже, мабуть, болячка.
А, це борошниста роса, бач, біле, он, це воно з'їдає.
Та то я бризкала, мабуть, то осталося.
Біл. А, то ти бризкала.
Оце місце тут. Ну, це виноград хороший, звісно, пропаде.
Оце єдині помідори на чорний день залишили. І оті, де барао перцевидні висять, ну вони смачніші.
А то що, оце треба їх уже зривати. Ну, теж вже такий день, та хай пригорить. Диви, яка капустина, треба її з яйцями з'їсти. Гля, яка хороша.
З яйцями, говорить, треба з'їсти.
Гля, яка.
Вона шикарнюча.
Етих білокрилки тут море. Диви, диви що.
Бачу.
О, зараза.
А мені Оля, сусідка, дала гарбуз, мо.
Кошмар. А я ж привезла он гарбуз, Люба дала теж, да.
Да? Солодкий, великий, такий стиглий.
Отож великий, ми ж його не з'їмо зразу, і тут гарна ось капустинка.
А я потру в морозилку покладу, а потім буду доставати з кульочка.
На що? Один в мене цілий, он надрізати, з'їсти, а потім той.
А той хай лежить. Та я не хочу, щоб він лежав. Я його оброблю і морозилку. Ні.
Ну так якщо ти звариш і я, там на два рази, і він же.
Ма, вари, що хочеш, а я в себе там буду робити, що хочу.
Ну так він пропаде, здоровий гарбуз, що ж я
Потри його й морозилку поклади, а потім...
Що то за каша в морозилці? Що вже буде?
Ні, не каша, гарбуз просто по кульочку.
Ну, гарбуз, все одно мерз.
Так у тебе все в морозилки.
Мерзлий вже Буду, то не так.
Ні, воно смачний, гарний кашка, хоч і з морозилки.
Ой, прийшов води.
Да, дощик, ходімо в будиночок.
Це на город, треба убрати на горі.
Яблуньки немає, все. Скоро нам пришлють оту червону яблуньку. І де ти будеш садити? А там в куточку?
Викопаємо тут, віднесемо, положимо на город, вони посадять.
Ну да. А там фундучок останній викопаємо, і вона яблуньку хоче посадити.
І каже, не кислі, а той кислий.
Зараз матусі дамо. Вона думає, що він кислий.
Ну я вже е, то, я цих їм нарвала, ну спросила, треба Любу спросити.
А ну, пробуй. Дуже кислий.
Ну теж корка, я їх корку не їм.
Я не за корку говорила, я говорила, що він дуже смачний.
Ні, ну це вкусне, ну смачніше помідор.
Не помідор, вони дуже смачні, ма, вони як ягоди мені говорили.
Не знаю, мені жовті нравиться.
Зараз підемо до мене, з'їсиш у мене звичайний помідор з городу, і він не такий буде добрий, як оцей перцевидний.
Наша городу у мене он кущ є, я ж говорю.
Ну да. Ма, а що він тут робить? Як мені тепер відійти?
От гад переліта. Та він назад полетить.
Він спочатку пілюлей дасть.
Гониться за мною, як ось бачиш, красна курочка яка тепер.
Угу.
Гониться. Він перелетів і зове їх.
А, перелетів і кличе їх, ідіть до мене на городі погуляємо. А коли ти на город випустиш їх, ма, я хочу подивитися на це.
Ну, вони ж капусту зразу поклюють.
Ну, як капусту прибереш, тоді покличеш і ми разом випустимо.
Ну, це надо, це надо їх пасти. Клубнику знову поклюють.
А, вони клу... полуничку всю перегребуть.
Ти так, отут пустити, погребуться, ось кроп, окроп я трошки, ти бачиш, куди їх пустити?
Ма, ходімо в хату, бо волосся вже мокре.
Ну там ми ж пасемо не там, за двором. Так що,
Ходімо, а той телефон мокрий і він все густіший і густіший йде. Дощик пустився. Зараз обід?
що тобі вони не нравляться? Тут сладенькі, добрі.
Ні, ма, навіть Наталочка написала, да, Ір, вони не дуже на чері схожі. Чері взагалі ж дуже смачні. Тебе скільки квіточок?
Оце ж Наташа казала, отого пушистого зеленого, як його відірвати? У неї маленький кущик, а вона каже, маленький горшочок. Я говорю, візьми більший горшок, посади більший горшок. А як його відірвати?
Я покажу.
Так треба відірвати зараз ілю водичку та собі забрати, тому що вони ж до тебе заїдуть.
Ага, гаразд.
А вона забула. Ну що,
І груш дай їм назбирати щас піти. Зараз.
а скільки ти там назбираєш? Грушів у нас нема. Вон, бач, осталось три грушки.
Ой, я тут затишно, гарно, і таточко там щось.
Що він уже їсти хоче, чи то він не б'є?
Не знаю.
Що ти їсти хочеш?
Ні, я тільки що чаю гарячого.
А на що чаю? Треба було поїсти свікольнику, трошки підігріти, а тоді чай.
Та холодне ні, я гарячого.
А ти свікольничок?
З носа щось тече.
Ой, татко прихворів.
Уже де ти? Якби ж він обував носки та то, та як воно ноги нахолонули.
В носках діло. Та я в кроваті ще лежав, так уже в носі я почув. Головне, що одна сторона права, а ліва все в порядку.
Ну я не знаю, ну що ми топити, що ми тут? Не, мені, наприклад, я вдіта, мені не холодно. Одіта я, я в пояс оділа.
Ну, я не знаю, я можу і не топити, можу і топити.
Ну ти не топитимеш, мені треба топити. А я не знаю, я б ще не топила.
Так, як воно должно бути.
Ну як воно должно бути?
Ось взяли стаканчик сюди. Це солі. Нехай стоїть.
Надо ще сейчас його тут.
Да. Оце корінець я вирвала, і воно дуже швидко наростає така шапка. Листочків там мало.
А ну давай я подам.
Трошки відірвали отут, а не, від... не трошки воно лежало аж на підвіконнику. Спробую, нехай і кучугурочку на землю покласти, воно до...
А ти Зої Степановні відносила?
повинно прийнятися, і корінець.
А коли ти відносила?
Ну тільки що приїхала, і ходила ще до неї додому, лестницю убрали з вулиці. Ходила,
А куди ви її убрали? Все одно ж вона там.
у хату вбрали.
Людина попросила, да, щоб ми заховали.
На в хату що, не залізуть?
Откуда я знаю?
Все, пішла я тоді ма гру...
Забирай шашлик.
грушок нарву їм, квіточок, заїду там.
І а той бери.